На Київщині через атаку агресора Р Ф ракетами та дронами пошкоджено багатоквартирний будинок, офісну будівлю, А З С та будинок лісника. Про це сповістив керівник обласної військової адміністрації Руслан Кравченко. Він зауважив, що всі ворожі цілі збиті силами П П О України. Влучань в об'єкти житлової критичної інфраструктури не зафіксовано. Однак є руйнування унаслідок падіння уламків збитих цілей, зокрема, вибито вікна на першому та другому поверсі, де розташовані нежитлові приміщення, двох А З С, вибиті вікна, посічені фасади багатоповерхової будівлі з офісними приміщеннями. Нагадаємо, за інформацією Повітряних сил України, окупант атакував чотирма балістичними ракетами «Іскандер- М», двома керованими авіаційними ракетами Х п'ятдесят дев'ять, а також шістнадцятьма шахедами.